Ввечері двадцять восьмого жовтня росіяни завдали масованого удару по Харкову. Місцева влада повідомила про кілька заходів російської авіації, щонайменше три бомби, скинуті безпосередньо на місто. У результаті атаки постраждала найвідоміша харківська будівля – Держпром, що є пам'яткою архітектури і знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Докладніше далі. Держпром був відкритий до одинадцятої річниці жовтневої революції сьомого листопада двадцять восьмого року і став першим радянським хмарочосом. Його звели за проєктом інженера Павла Ротерта за унікально короткий термін для такої споруди – три роки, і за космічні на ті часи кошти – чотирнадцять мільйонів сто сімдесят шість тисяч карбованців. Висота тринадцятиповерхового Держпрому – шістдесят три метри, а разом із першою телевежею, встановленою у п'ятдесят п'ятому році – сто вісім метрів. Корисна площа будівлі складає шістдесят тисяч квадратних метрів. На її будівництві у три зміни працювали п'ять тисяч жителів Харкова та області. Харків'яни практично лопатами викопали величезний котлован у двадцять тисяч кубометрів. Цікаво, що під час створення котловану знайшли кістки мамонта. За спогадами, це викликало шок у релігійних будівельників. Вони вважали, що відкопали диявольські роги. Будівлю Держпрому зводили методом плавучої опалубки. Це монолітний масив залізобетону, що забезпечує її високу міцність. Саме для цієї споруди українські хіміки розробили перші будівельні суміші, де до складу штукатурки входила слюда. Від неї стіни блищать на сонці, створюючи цікавий ефект сяєння. Статті до відкриття виходили під гучними заголовками на кшталт «Залізобетонне серце починає битися». Держпром став відображенням епохи архітектурного авангарду і конструктивізму. Коли на вулицях Харкова ще стояли глиняні хати, у центрі височіла ця легендарна споруда. Цікавинки Держпрому – власна телефонна станція, кінематографічні ліфти, що досі працюють без заміни механізмів, люстри на золочених ланцюгах та дверні ручки з міді, що за задумом інфекціоністів мало відлякувати мікробів. У Держпромі розміщувалося двадцять два республіканські трести, десять наркоматів, правління промислового банку, зали нарад, грандіозна технічна бібліотека. Саме тут сьомого липня тридцять третього року вкоротив собі віку нарком освіти Микола Скрипник. Потрапивши під репресії через звинувачення у націонал-ухильництві, він пішов у свій кабінет у п'ятому під'їзді Держпрому і застрелився. За часів німецької окупації у Другій світовій на першому поверсі були стайні, а вищі поверхи на якийсь час захопили мавпи втікачки із зоопарку. Там вони успішно пережили окупацію. Конструкція Держпрому дозволила йому витримати війну і бомбардування, а сама будівля, яка обгоріла і втратила все скло, була відновлена у сорок четвертому — сорок сьомому роках. Коментуючи удар окупаційних військ по архітектурній пам'ятці, міський голова Харкова Ігор Терехов зазначив, що навіть Гітлер у Другій світовій війні не робив того, що зараз роблять росіяни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.